Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ми чули, що у вас десь тут є якийсь товар, а ми мали би купити його. А де той товар?
У вас є купець?
Ну а як же ж?
А ви.
А має гроші чи ні?
Ну та
Грошей нема.
А показуйте.
зараз. А
Та покажи, що ти там брешеш один з другим, ну показуй бігом гроші.
Грошей нема.
на. Ми вам так купили. Вивертай все, що маєш.
Ні, дивіться, ви молодого будете купляти чи ні?
На, на світло.
Ти сюди ближче не йди. Ти...
Дивися, це. Маєш якісь копійки? Ну що, ми
Фарба,
Па-
купили, поїхали.
мальоване.
па- пахнуть багатими.
Що ви хочете?
Ми приїхали за нареченою, я щось не розумію, що ви тут.
А ми не розуміємо, що. А що ти хочеш?
Що, молодий є, давайте молоду.
Що ти хочеш? Ми ти.
Ми, ми хочемо перевірити тебе.
Ти що, думаєш, ми тебе просто йдемо, що думаю, раз пішов плати, тобі що, якийсь товар, якісь там духи купити?
Ну, чуєш, ти вже брала шубку, думаєш, ти яка солідна?
То наша подружка і наша сестра, розслабся, чоловіче. Почекай, почекай.
Гай, давай то за випробування.
Давай.
Ти що довіряєш гроші дружбі?
Дивися, колись
Що, ні?
Я би не довіряла.
в 30-х роках дуже шанували всякі напої. Ми зараз подивимося, чи ти вмієш таке розрізнити.
Опа, опа!
А ну, якщо тобі не вийде, то хлопці тобі поможуть. Ну що?
Я думаю, в тебе все получиться.
Я хочу пити, за напи, не напи.
Що це?
Це стейк фанта, щось таке. Ні.
Ні.
Спрайт.
Ні.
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 Там пробуйте жовту.
А ну пробуй, дружба не поможе.
А ну, пробуй, пробуй.
Ні, підбуль.
Ні.
Мокре.
А!
Нон-стоп.
Так.
Так.
Ну що за нерет?
Один ніяк. Що далі?
Добре. Томатний сік.
Добре.
Ви ще олію не наляли, часом багато не
Я думаю, зараз їх шмалець буде ще.
Я би... А ти попробуй далі, може буде? Може я підступна така.
Таке моцне і.
Раундап.
Моц.
Ні, таке, знаєш.
Ти був, ти наполовину був правий.
Моцно, моцно.
Це якесь то теж добре тріло.
Я й казав, що тріло буде.
А ну.
Це ром, щось таке.
Далі продовжуй, продовжуй.
Пістолет досягати вже чи
Ром кола.
Так.
ні?
Так.
Йо, видиш?
Йо, йо.
О, це з'ємне.
З холодильника.
Це з Микулинецька сильно слабо газована.
Не.
Ні.
Мімо.
Е, Андрійко, ти щось слабенько береш.
Наступне. Андрію, ти не підходиш під ті стандарти т- т- тодішніх чоловіків.
А ну я другим попробую.
Це маєш знати.
Якесь різнокольорове.
Коли- Коли. Ну, а то що різні кольорове? Фруктове таке, певно.
Угу.
Угу. Ну.
І сік добрий.
Ну.
Ну, сік!
Най Вадік поможе.
Ну, попробуй, ти ще цих два.
Обороти там, звісно, для соку.
Тих два, так?
Ти.
А!
Ти тягни з двох. Бермік?
Та.
Бермік?
А то останнє.
То ні, то ні. Він не то попробував.
Що це?
Ні, він то попробував.
Це во.
Так.
А то.
Це бермік.
А то?
Я на останнє навіть не дивився.
Ти бреше.
Ага. На яскраву бутилочку дивись. Давай, давай.
Най дід попробує.
Дідо!
Давай зараз скажу.
Ну, пробуй теж.
Він заглядає.
Так не чесно.
Певно, моє улюблене.
Він не загляд, він не видить, він в окулярах.
Я бачуся.
Я не знаю.
А ну я попробую.
Але дуже добре.
Небо.
А, Все, давай 100 доларів.
Чорне.
А що ти звідки знаєш, чи чорне, чи червоне?
Та бо на смак чую.
Чуєш?
На тобі, купи нормально щось.
Ти купиш щось нормальне. А ну, а ну.
Ну то беріться до нормального, там є бі- є біленьке.
Ти не, не сп- то є не.
На, будеш мати на цей. Ді, ді.
Та вже, вже скільки грошей виду, то вже хоч покажіть десь там трошки, ну то як?
А ну рахуй, Оксанка, чи то
Хоч велен
А може ні,
Та
покажи.
то взагалі нічого нема.
почекай, почекай.
Ну то
Вона ще на
Та то є не
ще
городі тютюн ломе, то
справжнє.
взагалі нічого нема.
так бігом не буде. Андрій,
Та то
То,
давай ще
є,
що вона бараболі
одну.
то є не
копає, то так, ну.
Не хоче блистіти.
То не справжнє.
Фапка, щоб ні, сто, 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 не блистіти.
Нам треба докази, що у вас є молода.
Та це фальшивка.
Кажу, що то є
Ні, дивіться тако, давайте, давайте серйозно.
А дай ще одну. У нас вона є.
Фотографію.
Це настоящі гроші, паперові.
Фотографію.
Ми кого купуємо?
Ми не віримо.
Паперові, угу.
Я тобі зараз покажу тако тихенько.
Все.
Я
Я.
Та ні, це вже все.
тобі зараз скину, скину.
Мені також, щоб за хати стирчав велен.
Це вже все.
Давайте тепер село вже.
На, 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 на.
No, no.
Туди будуть гроші.
Покажіть нам.
То є
За таке е, статтю дають.
За такий товар треба.
Та ви подивіться ще який рік. Тепер вже давні роки не ходять. Може, то то лише папір, то на Ні, а то ще
Це, це, за, за це
Гроші трошки.
не все, чоловіче, почекай.
Жінко дорога, до шлюбу треба ще йти.
Ксьон, ксьон, ксьон церкві чекає.
Все.
Так все
Та бо тако, якби мали катулю, то так і кладіть катулю.
То нема грошей, ну що? Все на.
А грошей нема.
Як нема грошей?
На що
Що, я
Все на горілку.
ми знаємо, що має.
знаю, що в Андрія є гроші.
Такими машинами приїхали, де ми були на.
А ну ще най ногу покаже.
Може, то когось перебрали.
О! То...
А це яка ліва чи права?
Ні, ні, то не вона. То не її нога, скажи Андрію.
А, а відки ми знаємо, що чи то не баб?
Ні, не її.
Саша, а ну йди покажи свою.
Ну як ми ми ти ж провіряли в борщів
Даню, готуйся! На.
Що там?
Ти вдуваєш себе, співаєш, люблю тебе. І так, щоб чути було.
Щось говорю?
Аню, ходи сюди.
Ще раз.
Люблю. А ну чекай. А ти що заходи?
Люблю тебе. Маниш мене, дурманиш. А Ну, чекай ще. Люблю тебе. Привет. А ну ходи до церкви, бо вже ксьондз чекає, Таню. Ой. Так, Санку ходи сюди.
Що я тобі розкажу. Все, тримай. Подивися, якщо хочеш. Я, ме, я.